У зв'язку із загостренням ситуації на сході України з метою посилення порядку та безпеки громадян у виконкомі міської ради пройшло засідання. Присутні проінформували про вжиті заходи безпеки і визначили об'єкти життєзабезпечення, місця масового перебування людей та об'єкти інфраструктури, які потребують додаткової охорони та спостереження. Особливу увагу було приділено навчальним закладам міста.
Четыре дня назад в ГорОНО провели совещание, довели до каждого директора школы, чтобы усилили охрану, разработали план мероприятий. Никто посторонний во время учебы не имеет права зайти.
Начальник міського відділу міліції Сергій Миколайович Войнов звернув увагу присутніх не тільки на охороні об'єктів, а й на пильності, уважному ставленні до незнайомих осіб та безхозних речей, а також у зв'язку з можливою наявністю вогнепальної зброї та вибухових пристроїв до речей, котрі приносять навіть учні до школи. Також Сергій Миколайович звернувся з проханням до мешканців міста стосовно анонімних дзвінків до відділення міліції.
При э, сообщении какой-либо информации в городской отдел не надо стараться сделать это анонимно. Ваша информация, она и так конфиденциальна, нигде она не выйдет. Но просто при выезде следственно-оперативной группы э, человеку, который делает это сообщение, необходимо задать уточняющие, наводящие вопросы. Четко назовите, где вы находитесь, фамилия, имя, отчество, свой мобильный номер телефона. Я еще раз говорю, эта информация никуда она не выйдет дальше стен горотдела.
На засіданні говорилося про необхідність обладнання камерами відеоспостереження зі збереженням відеозапису до тридцяти діб місць масового перебування людей, а саме об'єктів інфраструктури, торгівлі та інших об'єктів можливих терористичних посягань. Забезпечення охорони громадського порядку у місцях масового перебування громадян планується шляхом взаємодії усіх правоохоронних та охоронних органів із залученням представників громадських організацій. Наприкінці засідання виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко запевнив, що ключовим пріоритетом сьогодення є безпека громадян міста, і закликав мешканців пильнувати. І за умови прояву сепаратизму, антиукраїнських провокацій, злочинних дій, спрямованих проти українського народу, а також у разі актів мародерства та інших проявів антидержавного характеру телефонувати до відповідних служб та органів.